Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео піде розповідь про вирішальну четверту партію чвертьфінального матчу претенденток між Анною Музичук та Хампі Конеру. Нагадаю, що в цій партії Анні Музичук, яка грала білими, потрібно було обов'язково вигравати для того, щоб зрівняти рахунок в матчі і перевести гру на тайбрейк. Отже, Анна Музичук почала партію ходом Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Еф шість. Як і в другій партії, в цьому поєдинку Анна Музичук знову зустрілася з захистом Петрова або ж російською партією. Нагадаю, що її молодшій сестрі Марії Музичук пробити цей дебют не вдалося. Подивимось, що ж буде у партії старшої сестри. Д чотири грає Анна і після взяття забирає на Е п'ять. Д п'ять, кінь Б Д два, ферзь Д сім. Повторюється дебют другого поєдинку. Знову Хампі Конеру застосовує хід Фабіано Каруани після слон Д три, кінь С п'ять, слон Е два, кінь Е шість, два нулі, слон Е сім. Тура Е один, рокіровка, кінь Еф один, С п'ять, кінь Ж три, тура Д вісім, кінь Еф п'ять. До цього моменту суперниці принципово повторювали хід другої партії. Нагадаю, що там, в цій позиції, Хампі Конеру відразу відійшла слоном на еф вісім. Але тут індійська шахістка вирішила зіграти кінь це шість, даючи можливість Анні Музичук розмінятися на е сім. Але українка не поспішає з цим розміном, все ж таки кінь на еф п'ять є потенційно досить сильною фігурою, тому Анна Музичук грає бе три, попереджаючи можливе просування чорного пішака на це чотири. А шість, а чотири, тут вже працюємо проти бе сім, бе п'ять, тому чорні обмежуються ходом бе шість. аш чотири, слон нарешті відходить на еф вісім, слон де два, слон бе сім і аш п'ять. Склалася досить цікава та перспективна для білих позиція. Нагадаю, що в другому поєдинку Анні Музичук вдалося створити атаку на чорного короля, але вона, на жаль, призвела лише до нічиєї вічним шахом. Та все ж таки присмак після тої партії був для українських вболівальників досить позитивним, і відчувалося, що Анна Музичук зробить ще одну спробу пробити оборону суперниці в цьому варіанті. І тут перед індійською шахісткою постав вибір – дати білому пішаку просунутись на а шість або загальмувати його ходом свого пішака на це поле. Індійська шахістка все ж таки повинна була зіграти аш сім, аш шість, але ж вона вирішила розміняти коня суперниці, зігравши кінь е сім. І тут у Анни Музичук був вибір. Можна було зіграти кінь де шість, нападаючи на слона бе сім та створюючи ідею кінь же п'ять з атакою пішака еф сім, що дало б можливість розміняти блокадного коня е шість.
Якщо ж тут піти аш шість, то кінь аш чотири. І після кінь це шість з нападом на коня слон же чотири. Білі в цьому варіанті жертвують пішака, але розмінюються на е шість і завдають потужного удару на аш шість. Подивіться, яка красива жертва. Якщо забрати, то там ферзь же чотири, подивіться, ще й атака на е шість, і тут білі взагалі виграють. Тому після взяття на аш шість треба чорним грати інакше, але все одно атака у білих дуже сильна. Але Анна Музичук пішла іншим шляхом. Замість того, щоб зайти на де шість, вона підтримала коня іншим конем, зігравши кінь три аш чотири. Відверто кажучи, це також непоганий варіант, але все ж таки кількість фігур зменшується після розміну на еф п'ять, і шансів вдало атакувати чорного короля у білих також стає менше. Король аш вісім, слон же чотири, де чотири, відкриваючи слона, і тут нарешті білі грають аш шість. Звісно, Хампі Конеру робить запланований заздалегідь хід же шість, тримаючи позицію закритою, але після відходу білого коня все ж таки пішак аш шість, підтриманий слоном де два, є досить небезпечним для чорного короля. Але що робити далі? Комп'ютер каже, що краще було підготувати просування пішака на це чотири, зігравши тура а це вісім. І атака білих на королівському фланзі поки що не досягає свого. Після слон же п'ять з нападом на туру, слон еф шість шах, король же вісім, незважаючи на обмежене положення чорного короля, ніякої конкретної загрози йому поки що немає. Але Хампі Конеру поспішає створити свою контргру на ферзовому фланзі, тимчасово жертвуючи пішака. Вона грає це чотири і після взяття тура а це вісім, тура бе один. В результаті у білих на ферзовому фланзі з'явилася своя лінія, це вертикаль Б, і відбувається розмін пішаків. Тимчасово у Анни Музичук зайвий пішак. Слон це п'ять грають чорні, тура бе три і слон е сім, прикриваючи чорні поля. Кінь е чотири. Кінь може зайти на одне з послаблених чорних полів, і тоді чорним треба буде віддати свого сильного чорнопольного слона. Дозволити собі це зробити Хампі Конеру не може, тому вона забирає коня білопольним слоном і після взяття грає ферзь це шість, нападаючи відразу і на пішака, і на туру. Білі ставлять ферзя на еф три, маючи на увазі забрати на еф сім. Пішак цей дуже важливий, тому чорні прикривають його королем, і тут Анна Музичук розмінюється на е шість. Ще одне дуже сильне та далекоглядне рішення з боку українки. Скоріш за все, слона треба було брати ферзем.
Після жэ три тура б'є а чотири, тура бе сім, тура а два, нападаючи на пішака, і слон бе чотири. Забираємо, тура б'є це два, тура де чотири, тура це це вісім. І у цьому важкофігурному мітельшпілі у білих є певна перевага, хоча вона не така вже й велика. Але Хампі Конеру вирішила відкрити вертикаль F і зіграла еф е. Анна Музичук ставить ферзя на жэ чотири. Чорні відіграють пішака, і тут тура де три, нападаючи на де чотири. Слон це п'ять. В цій позиції у білих вже був вибір. Можна було скористатися лінією F, яку чорні відкрили взяттям на е шість своїм пішаком, і зіграти тура еф чотири. Після ферзь де п'ять тура еф шість. Тут відбувається розмін пішаків, і чорним краще зіграти ферзь еф п'ять, переходячи до ендшпілю. Щоправда, закінчення після взяття на еф п'ять і тура еф шість для білих є дуже перспективним, оскільки, незважаючи на розмін ферзів, вони залишають за собою можливості вдало атакувати чорного короля. Цю атаку можна почати ходами тура жэ три та слон жэ п'ять. Але замість того, щоб піти турою на еф чотири, слон жэ п'ять грає Музичук і після тура еф вісім ставить слона на еф шість. У білих дуже потужна фігура, яка є базою для створення атаки на чорного короля. І тут треба було зіграти а п'ять, це кращий варіант для чорних, але ферзь де п'ять грає Хампі Конеру і недооцінює наступної відповіді суперниці. Тут Анна Музичук сміливо жертвує якість, забираючи на де чотири однією з тур. Після взяття тура б'є де чотири. Що робити чорним далі? Тут вже у Хампі Конеру був цейтнот, тому вона, маючи мало часу на обмірковування ходів, помиляється. Треба було відійти на це шість, захищаючи важливе поле де сім. Але вона намагається створити контратаку, ставить ферзя на а два, і Музичук заходить на де сім, створюючи дуже красиву загрозу, яку, скоріш за все, Хампі Конеру заздалегідь не побачила, або просто недооцінила. Справа в тому, що після взяття на еф два, яке напрошується, Анна Музичук ставила дуже красивий мат, жертвуючи спочатку ферзя, а потім аш сім мат пішаком. Ця фінальна комбінація, яка залишилася в даному поєдинку за лаштунками, дуже схожа на ту красу, яку створила Анна Музичук в поєдинку проти міжнародного майстра з Італії Фабріціо Беллі в дві тисячі шостому році, коли сама Анна була ще міжнародним майстром. Огляд цієї партії на каналі «Шахи для всіх» вже набрав більше шістдесяти тисяч переглядів, і це найпопулярніше відео на даному каналі.
Хто ще не бачив цієї дуже красивої партії, переходьте за посиланням у правому верхньому куті вашого екрану або за посиланням в описі під даним відео. Але повернімося до нашої партії Музичук проти Конеру. Звісно, індійська шахістка побачила можливість жертви ферзя на жэ шість, тому змушена забрати сильного слона, повертаючи якість. Забирає на еф шість і після взяття дає шах. Король аш два, ферзь е п'ять. Попереду вирішальний контрольний сороковий хід. Суперниці у сильному обопільному цейтноті, і тут Анні Музичук треба було вирішити, як захищатися від цього шаху. Треба було зіграти еф чотири, щоб після взяття пішака піти тура жэ сім, заганяючи чорного короля у кут шахівниці і потім маневром тура а сім створюючи загрозу тура а вісім. Чорні повинні відійти турою на восьму лінію, переходячи до пасивної оборони, і тут вже можна забирати пішака. Після тура е вісім, а п'ять крайній зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі гарантує білим перемогу. Але Анна Музичук після ферзь е п'ять помиляється. Відходить королем на аш три, і тут Хампі Конеру забирає пішака, але не того, якого потрібно було забрати. Треба було зіграти тура б'є еф два, і, як показує аналіз, у білих тут немає шансів на отримання переваги. Позиція абсолютно рівна. Конкретні варіанти приводити тут не буду, скажу лише, що атакувальні ресурси суперниць тут знаходяться у повному балансі. Але, на щастя для українських вболівальників шахів, Хампі Конеру дуже швидко забирає пішака на еф шість. Саме він їй здавався дуже й дуже небезпечним. Але тут вже на годинниках суперниць додався час, оскільки контроль вже пройдено, тому Анна Музичук уже в спокійній ситуації, усвідомлюючи свою велику позиційну перевагу, потихеньку покращує свою позицію. Вона грає тура жэ сім шах і після короля ж вісім тура а сім. Все той же маневр, який ми з вами бачили в попередньому варіанті. Білі, нападаючи на пішака а шість, загрожують вторгненням на восьму лінію, що змушує чорних поставити туру на це вісім. Що робити в цій позиції? Цілком можна було забрати на а шість і після взяття на еф два піти ферзь еф три, переходячи до турового ендшпілю, який, врешті-решт, виявляється для білих виграним. Король же вісім, тура а сім, оскільки чорні фігури пасивні, білі ж навпаки дуже активні, король може підійти, наприклад, до поля е п'ять і білі поступово виграють.
Але після ходу тура це вісім Анна Музичук вирішила зробити ось такий хід ферзь е чотири. Повна централізація. Звісно, ферзь еф п'ять і розмін ферзів – це на користь білих, як ми бачили. Можна сказати, що після сорок третього ходу білих Анна Музичук отримала вже вирішальну перевагу. Звісно, брати на еф два не можна, там буде просто ферзь е п'ять з наступним матом. Тому ходом ферзь же п'ять Хампі Конеру контратакує пішака аш шість, який значно обмежує чорного короля та створює базис для успішної атаки на цю фігуру з боку білих. Ферзь де чотири зіграла Музичук, е п'ять, автоматичний хід від чорних, і тут можна було зіграти ферзь е три. Ось так запропонувати розмін ферзів, але й хід ферзь аш чотири, який обрала українка, також дуже непоганий. Знову ж таки, якщо розмінятися на аш чотири, то турове закінчення на користь білих. Це виграний ендшпіль. Чорні не встигають забрати на а чотири, там буде мат на а вісім, тому король же вісім і можна забрати на а шість. Після тура еф вісім, а п'ять, тура б'є еф два, тура а сім, тура же два. Чорні забрали всі пішаки, але білі проводять свого пішака А, шах, король еф вісім, а шість і встигаємо поставити пішака на а сім. З невідпорною загрозою тура бе сім, тура бе вісім і а вісім ферзь. Тому після ферзя аш чотири чорні відмовилися від розміну ферзів, ферзь еф п'ять зіграла індійська шахістка, наша перекрилася, ферзь еф вісім, знову напад на пішака, але захист. Білі фігури домінують над фігурами суперниці, знову ж таки, як і раніше, на дошці повна матеріальна рівність, але позиційно у Анни Музичук вже виграно, причому досить давно. Пішак е п'ять під боєм, тому захист і, нарешті, матеріальна перевага переходить до Анни Музичук. Вона створює небезпечного прохідного пішака на ферзовому фланзі. Король же вісім, тура еф шість, ферзь е сім і а п'ять. Ферзь де сім шах, король аш два, е чотири. Чорні намагаються щось створити на противагу суперниці, але це їм не вдається. Сили нерівні. а шість грає Музичук, ферзь це сім шах, же три, е три. І тут Анна Музичук відчула, що вже час завдавати вирішального удару по чорному королю. Вона дала шах і після короля ж вісім ферзь де чотири з загрозою мату тура еф вісім. Тому повертається король на же вісім, ще один шах король аш вісім. Повторивши позицію, Анна Музичук робить вирішальний хід тура еф сім, проганяючи чорного ферзя і ходом ферзь де сім, створюючи невідпорну загрозу тура аш сім.
Також під боєм опинилася чорна тура. У чорних немає жодного шаху, тому у цій безнадійній ситуації Хампі Конеру нарешті здалася. Ось так, дуже важко, але успішно для українки склався цей поєдинок. Анні Музичук все ж таки вдалося пробити російську партію, відігратися і перевести боротьбу на тайбрейк. Сьогодні, у неділю, тридцятого жовтня, нас очікує захопливе продовження боротьби Анни Музичук та Хампі Конеру. Це буде матч з чотирьох швидких партій з контролем п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд додавання на кожен зроблений хід. Побажаємо успіху Анні Музичук, будемо вболівати за неї. А я, шановні глядачі, закликаю вас ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал «Шахи для всіх». Працюємо на популяризацію україномовного шахового контенту. Дякую за увагу. До побачення!